Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра, десяте січня сьогодні. І е, хочу одне питання роздивитися. Часу небагато, але ну, хоч хочу встигнути. Дуже просите подивитися. Стосовно Каліфорнії, ви прислали фотографію, коли таке прям палаюче місто і ну, жахіття просто насправді а, на все це дивитися. Я, ви знаєте, що згадала? Згадала свій розклад стосовно виборів в Штатах, але це було ще в тому році, десь близько весни, мабуть, на початку року. І карти показали доволі цікаво, що стосовно самих виборів, от близько, да, оцей період виборів в Штатах, у них буде щось назрівати. І природні катаклізми, це будуть якісь провокації, це можуть бути якісь збройні конфлікти. Панство, якщо ще не дивилися розклад, будь ласка, подивіться, я спробую посилання на нього залишити в описі під цим відео. От, і, ну, цікаво, що відбувається. Да? Причому е, про природні катаклізми і про, по всьому світу. Е, Карти також нас попереджали після Ватикану, да, після всіх цих дій магічних, що світ буде, природа буде реагувати. Ну, давайте подивимося, наскільки це дійсно природа. Я відкрила собі фотографію, взяла дві колоди, таку класичну і, і темну. Давайте глянемо спочатку на темні. Оцей, оця пожежа в Штатах, в Каліфорнії, що воно таке? Бо вже почали розганяти там син Трампа, да, про те, що, про те, що і Україна, виявляється, винна. Ну, такий, що це за карта помірності? Ну, добре, хай лежить. Що це за ситуація взагалі з цими пожежами? Як цю пожежу або як ці пожежі бачить простір? Вплинути на якісь рішення. Ви знаєте, тут похитнути якусь впевненість в собі. Да? Тобто, але дуже багато карт води виходить. Карта помірності, дев'ятка кубків, шістка мечів також, да? Момент пересування, момент перевезення і так далі. Ну і рицарь мечів. А рицарь мечів – це все ж таки карта агресія, причому агресивних дій. А наразі, не знаю, карти природи тут не сильно випало. Ну, давайте.
Давайте спробуємо, як бачить, да, Всесвіт. Простір бачить так, що це агресивні дії, направлені на те, щоб похитнути чиюсь впевненість в собі, повпливати на рішення, да, під натиском, щоб... Що це за пожежа така? По Ієрофанту. Ну, добре, давайте так. Що це для за поже... Що це пожежа для штатів? Ну, карти прям відповідають і, і, і містично, і не містично. Зараз, панство, що це для жителів Каліфорнії, там, де була пожежа? Ага. Що це для Трампа? Ну, панство, що вам сказати? Зараз розкажу. А, і на всяк випадок, да, чи це рукотворне, чи був якийсь хитрий задум, чи це рукотворні пожежі, чи вони рукотворні, ці пожежі. Ну, от цікаво. Ладно, зараз буду докладати, бо починаю занурюватися, да, коли сама веду розклади, сильно починаю занурюватися в питання. Ну, дивіться, як цікаво. Значить, з однієї сторони виходить у нас карта Ієрофанту, да, тобто це карта, навіть можна сказати, там, щось від вищих сил, да, якийсь урок, кармічний урок, який штати мають пройти. Тому що я питаю тут про всі штати, що це для них. Да, карта ілюзій, четвірка пентаклів. Ну, знову ж таки, похитнути якусь впевненість в собі, можливо, мова йде про е, свій власний ресурс, да, якийсь урок для людей зі своїм власним ресурсом, коли, коли ти забагато тримаєшся за своє, ну, показати, що, типу, там, матеріальне, нематеріальне Що в пріоритеті, да? Ну, якщо це в цілому, урок такий від життя. Скажімо, для кожного він, для кожного він свій. Але це все стосується дійсно і всієї країни. Десятка кубків тут виходить. Тобто це, знаєте, як кожному варто задуматися в плані, чи є, чи є в цьому щось містичне. Ну, з однієї сторони є, тому що, в принципі, карти про відповідь Всесвіту, вони, в принципі, ці карти виходять. Так? І я вам хочу сказати, що все рівно є хтось, бо я питаю, що це для жителів прямо Каліфорнії, і виходить диявол. Тому е, я розумію, що мова може, ну, знаєте, як це може торкнутися всіх штатів, тобто під загрозою всі штати. Але от в плані цієї Каліфорнії, там, де воно все горіло, от, е, таке, таке відчуття, що з них це все почалося. А, гроші, а, якісь домовленості, підтримка, а, колесо фортуни і карта диявола, повпливати на якісь рішення, а, за якісь дії, за якісь події потрібно було наказати, покарати, да? Покарати за прийняття якихось рішень. За, я не знаю, наскільки це пов'язано з виборами Трампа, ну, скоріш за все, що пов'язано, тому що Трамп тут виходить в ролі жертви по магу. Тобто йому зробити гірше в плані його авторитету, в плані його виступів, в плані його спроможності вплинути на ситуацію, тобто його потрібно було якимось чином заплямувати, заплямувати його авторитет, можливо, в цій, на цій території, да, ну, перед цими людьми, у яких горіли. Можливо, це мова стосується і про всю, про всі штати, щоб всі задумалися, подивилися, що він, ну, не такий вже і маг, не так він вже і багато чого може, може просто там тільки обіцяти і, типу, як на тому все. Цікаво, що чи це рукотворне. З однієї сторони рицарь Пентаклів виходить, але по шуту. Тут, можливо, <clears throat> чимось скористатися. Чи це рукотворна карта зірка, вежа і п'ятірка жезлів. Знову ж таки, п'ятірка жезлів – це про якісь конфлікти, да? Це про те, що, що Почали якийсь конфлікт, почали якийсь конфлікт, скористалися якоюсь інформацією, почали конфлікт, і потрібно було це все зробити показово. Тобто оця пожежа, вона мала бути по зірці, вона мала бути великою, щоб всі побачили, щоб почався конфлікт всередині країни, да, карта вежа, п'ятірка жезлів, щоб щось таке розвалити те, що будувалося роками. І знову ж таки про вибори, про Трампа в тому числі мова йде, тому що виходить і закохані, а закохані це якраз про, ну, і про вибори, про всю країну, да, подумати, задуматися, кого обрали, кого могли обрати, да, і про таємні якісь перемовини. Ну, якось так карти і, і вашим, і нашим, як то кажуть. Давайте спробуємо на звичайній колоді, на класичній, бо темна сьогодні так прям вже робила розклад сьогодні один і не підбирає слів, говорить так. Ну, запам'ятала, покажу, але хочу дістати сама. Покажу тим, кому цікаво, які карти вийшли, да? От, але хочу сама. Як цю пожежу бачить, що це взагалі таке, чому вона сталася, да? Що нам про цю пожежу розкажуть карти. О.
Ну, цікаво. Так само, в принципі, карти відповідають. Е, боротьба за ресурси, боротьба королів Пентаклів, чи причетна Росія? Ну, король Пентаклів в мене загаданий на Кремль, чи причетна Росія у всьому цьому? Ну, от вам і, будь ласка, карта провокацій якісь, да? Карта виконаної роботи по хитрості, повпливати на щось за кордоном, да? Чи роль Росії в пожежах в Каліфорнії, роль Росії в цій пожежі. О, туз пентаклів. Ну, спровокувати, можливо, через когось. Спровокувати, да? Тобто по шуту, так, щоб не було видно моїх дій, можливо, десь комусь проплатити, можливо, десь когось зацікавити фінансово. Ну, от і, і тут так само, в принципі, стояти осторонь, але спровокувати. Да? Чи Росія причетна до, причетна по вежі, причетна панство, причетна і прям карти так, причетна Росія до цих пожеж. По домовленості, знову ж таки, через когось. Ну, добре. Ну, давайте далі. Значить, на що це направлено в плані штатів? Обмежити якісь пересування, зупинити активні дії, вплинути на, вплинути на якісь події всередині штатів. Тобто це в цілому, да? Тобто такі дії, вони направлені на те, щоб обмежити якийсь рух, обмежити швидке просування чогось або там швидкі прийняття рішень. А рицар жезлів – це ще й про зміни. Можливо, обмежити, зупинити зміни, зробити так, щоб не змінювалося то, на що ми не можемо впливати, якщо ми вже про Росію говоримо. Що це все, чи це керовано людьми? Знову карта колесниці, карта Ієрофанту, вплинути на вибір, керувати вибором, можливо, когось залякати. Да? Карта колесниці, вона нам говорить завжди про керованість, про те, що є люди зацікавлені в, зацікавлені в тому, щоб натиснути на якийсь вибір, натиснути на... Ієрофант – це, ну, у нас з вами от в контексті війни часто, да, це третя країна, яка може повпливати на якісь рішення. Там і про перемовини йдеться, та, і ну, про віру, про, про релігію, про вибори всередині країни, це про ідеологію в цілому для країни. Тому повпливати, залякати, Чи це стосується напряму Трампа? Може стосуватися напряму Трампа, але тут більше, знаєте, як і для народу, да, момент ідеології і для народу штатів в тому числі, тобто для всіх американців, щоб вони подивилися, побачили, що відбувається. Ну, тобто створити якусь таку картинку, повторити якісь ситуації. Тут це не кінець, це по тузу мечів, це тільки початок, і це все ще буде розганятися. Королева мечів, знову ж таки, карта якоїсь агресії, конфліктів зі зброєю в руках, можливо, десь всередині люди тепер будуть, встануть і, ну, почнуть реагувати. Знову, що це для Трампа, вся ця історія доволі неочікувано, є якісь зацікавлені люди. Це не тільки для нього, це для нього і його оточення. По місяцю, да? Тобто обрехати, зманіпулювати, накласти тінь на нього, на його команду, створити якийсь емоційний, погану емоцію стосовно нього. Тобто, щоб людина або там хтось із американців думали про Трампа, і в них були негативні емоції. Знаєте, такий неприємний післясмак, ну, от про людину. А отут цікаво, чи є в цьому щось таке кармічне, містичне для Америки? Ну, <laughs> з однієї сторони є. Не можна прочитати, що немає. І знову ж таки, дивіться, четвірка пентаклів, коли ти сильно думаєш про своє, да, показати в плані пріоритетів, да, щоб, ну, людина якось інакше будувала свої пріоритети, що все мінливо і не, не тільки за матеріальне потрібно триматися, що диявол забирає своє. Друзі, тут якось так, знаєте, стали жертвою диявола. Стали жертвою диявола. Потрібно виходити, вириватися з якихось залежностей. Тобто, знову ж таки, це для кожного, да, по повішеному, це для кожної людини окремо це може стосуватися. Хтось постраждав більше, хтось постраждав менше, да, по цих картах, але ж чого тепер чекати штатам, <laughs> давайте подивимося. Ну, взагалі, цікава історія. Ну, з точки зору містики, подійності в світі в цілому. Яким місцем там війна в Україні? Давайте ще так спитаємо. Це, ця пожежа, Україна там, ну, хоч якимось чином, яким, який це матиме вплив на ситуацію в Україні?
Який це матиме вплив? Ну, такі карти, знаєте, на війну в Україні. А, можливо, десь це і розізлить самого Трампа, і тут почнуться якісь активні дії. Це шанс для Зеленського, да? Це якийсь новий початок, це можливість побудувати щось нове. Ця вежа, вона непогана, вона дозволяє піти від того, що руйнувалося, вона дозволяє, ця ситуація, вона дозволяє піти від того, що не виходило побудувати, не виходило досягти. Тобто вона закінчує якийсь складний етап, да, і дає нам нові можливості. Ну, блін, як би це не звучало. Чи якось це вплине на війну в Україні? Може вплинути. Може вплинути. Це момент якихось домовленостей зі світом, відкриваються нові шляхи і нові теми для перемовин, да, нові можливості е, співпраці якоїсь зі світом, да, України зі світом, в плані порятунку, в плані безпеки. Тому тут не тільки про Штати взагалі йдеться, карта світу. Пам'ятаєте, дуже багато крайніх розкладів говорять про те, що ну, по світу таке буде. Це не тільки про Україну, чи там про Штати, чи там... Що я хотіла спитати? Так, що чекати Штатам тепер після цієї пожежі? Що чекати Штатам? Не тільки Штатам. Такі ситуації можуть повторюватися ще в якихось двох країнах, да, трійка кубків, трійка жезлів по хитрості. Тобто, я так розумію, що країна-агресор запустила свої, своїх людей, да, в багато країн і десь готуються ще якісь провокації. А Штатам після цих пожеж чекати короля мечів. Це, можливо, ще якась агресія, це, знаєте, як вимушені міри для того, щоб вийти з конфлікту якогось. Тобто там щось таке може початися по п'ятірці мечів, це карта агресії всередині країни, і доведеться взяти зброю для того, щоб придушити щось. Тому ну, король мечів може говорити ще й про служби, про структури. Тобто ситуація в Штатах загострюється. Її можуть ще розганяти спеціально. Але всі чекають цієї інаугурації. Да? Карта шута, як оновлення влади. Чого чекати оновлення влади? А що Трамп? Чи все ж таки сяде він, чи буде він, чи присягу складе Трамп, складе присягу президента? <clears throat> Ну, хтось буде в це втручатися, комусь це дуже-дуже-дуже невигідно. Чи відбудеться ця інаугурація з Трампом? І знову щось таке може бути неприємне, або якась інформація неприємна, або, ну, щось загрожує цьому всьому. По трійці мечів. Десь поруч, да? От десь поруч, навіть в інформаційному полі щось таке може бути не дуже, не дуже приємне. Все рівно туз мечів виходить. Ну, давайте будемо дивитися ще <clears throat> пару днів і подивимося потім стосовно Трампа. Ну, можливо, і сьогодні гляну, як я буду встигати. Дуже хочеться мені його подивитися. А, і стосунки там з Росією, да, взагалі його плани, його наміри. Ну, так, цікаво. Якщо є якісь питання стосовно цього, пишіть, будь ласка, в коментарях, обов'язково в розкладі цікаві питання розгляну. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую вам за ваші коментарі, за вподобайки. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.